Усім привіт! Це моє друге відео за сьогодні на каналі. Воно також буде пов'язано з Євробаченням, тому що я сьогодні хочу послухати нові пісні учасників дитячого нацвідбору на Євробачення, ну, Junior Eurovision Song Contest. Коротше, сьогодні я хочу послухати нову пісню Артема Котенка, нову пісню Анастасії Бєлібової. Це так круто, що вони почали розвиватися далі, там, да, записувати нові пісні, щось робити, десь виступати, десь світитися. Тому що, знаєте, ми завжди так відносились до дитячого Євробачення. Ну, дитина виступила, все, сиди вдома. Ото подоросліше, далі там буде прийде на «Голос країни» і так далі. Але ні, Артем Котенко, Анастасія Бєлібова продовжують нас вражати. Я би хотів би їх просто послухати, не якось не порівнювати з піснями на Євробачення, тому що це все-таки є пісні на Євробаченні, є пісні їх свої, якби нові, новий етап і так далі. Я хочу нагадати, щоб ви доєднувались до мого курсу по мобільному монтажу. Я навчу вас класно, креативно, швидко монтувати на телефоні і базовий монтаж, і штучний інтелект, і складні монтажі, і суперефекти. А якщо вам щось не зрозуміло, напишіть мені в інстаграм, в Дірект, я вам все поясню, розкажу. Так що також ви в інстаграмі можете ознайомитись більше в цих кружечках в моєму профілі, більше детально, що входить в курс. Також почитати, звичайно, відгуки. Відгуки всі чесні, слава Богу, боже, ну поки що жодного до сих пор не було жодного негативного відгуку. Ну, тому що в мене не може бути негативного відгуку, тому що в мене ахуй курс. Я звиняюсь, боже, знімаю дитяче відео, вже матюкаюся. Яке дурне. А давайте я зараз, у мене, коротше, такий шар появився. Мені якийсь артист, от під назвою KUTOVYI, навірно, прислав отакий шар, поняли, я завжди його все життя мріяв мати. Мені не складно буде порекомендувати його альбом, посилання буде внизу в описі. Отакий шар, це, знаєте, де, якщо ви захочете, можемо потім послухати. Там щось цікаве, щось там про психотерапію, коротше, альбом дуже інтересний. А якщо хочете, ми його можемо разом потім послухати. Коротше, давайте ще запитаємо. Давайте запитаємо, чи... Чи класний в мене курс по мобільному монтажу? О! Ну, що, нічого не видно? Що? Боже, я нічого не бачу. Зараз, я клянусь, нічого не побачу. Так, давай. Будьте певні. Можу вам показати. Як би вам так показати? Там, клянусь, написано «будьте певні». Розказав, тепер будемо переходити до прослуховування пісень. Доєднуйтесь до курсу. Також в мене є курс по створенню своїх пісень. Я вас навчаю писати аранжування, записувати вокал в домашніх умовах, зводити це все, мастерити. Ну, типу, скоро буде відео, де я покажу, як мої учні роблять пісні. Правда, на цей курс поки що небагато прийшло людей по створенню своїх пісень, десь людей 15-20, але, ну, реально ці люди роблять уже пісні, мені скидують. Так ось. Анастасія Бєлібова.
Знаєш, Настя, до речі, до мене був виступ в торговельному центрі. Я був одним із хедлайнерів, на секундочку, да? І Настя прийшла на мій виступ. Ви розумієте, Анастасія Бєлібова приїхала з репетиції на мій виступ, щоб подивитися, як я <laughs> виконую свої пісні наживо. Ну, виконую я, звісно, таке собі, треба навчатись, але енергетикою, ну, я віддаюсь хорошо, правда? Ну, отак, як я на відео, так я і на сцені. Тож, ви розумієте, ну, відео дивитись це одне, а в житті, от коли побачите мій виступ, десь я буду виступ, приходьте і підспівуйте, слухайте мої теж пісні. Настя прийшла, мені дуже було приємно мене підтримати. Правда, Настя, дуже дякую тобі. По-перше, я Настю побачив в житті, а Настя в житті набагато менше, от кажеться. Просто от на екрані я думав, що вона така, типу, ну, велика, а знаєте, це той момент, коли екран дійсно збільшує людину. А в житті вона така крихітна маленька дівчинка. Вот. Так от, Настя, проблема в тому, що твою нову пісню, от я зайшов, да, от просто, я її не можу знайти. От є все з нацвідбору, а нової пісні немає. Давай, ну STOP, я знаю, вона називається. Настя, це проблема, що пісню не знаходить. Що це? Ну, хорошо, зайдемо сюди. От тільки так її знаходить. Ну, коротше, Настя, треба робити срочно, оформляти. Надо оформляти тобі красиво канал з піснями. То, що воно навіть не індексується. І це, ну, блін, і диви, і 189 прослуховувань. Ні, друзі, так, значить так. Я, конечно, понимаю, я зараз можу кричати, ідіть слухайте мої пісні, ну це база, ви підете їх послухати. Ну, будь ласка, давайте, ну, підтримаємо Настю і Артема, давайте, ну що це за 189 прослуховувань у Насті на YouTube Music? Ну, ні, треба підтримувати, правда? Я завжди, я добрий, я хороший, до пори до времени, якщо мене не вивести, да? Тож, <laughs> давайте підтримаємо Настю. Давайте послухаємо. Все, слухаємо пісню. Все, Настя, все буде топчик-горобчик. Не парся. Зараз у мене глядачі самі хороші, вони прийдуть і підтримують, і послухають.
I want to stop. I want to stop.
Ага, Настя, знаєте, Настя, от вона продовжує, ось в неї випрацьовується такий певний стиль, вона так любить більш таку американизовану музику, більш такий стиль.
Нотах. Чи вона кричить, чи втомлена? Підіймаюся в сотий раз.
Ой, хорошо, розвиток пішов, хорошо, слухаємо. Ага, у нас відсилки до її попередніх пісень. Угу.
I want to stop. I want to stop.
Зупинитися на мить і відчути все світ. I want to stop, I want to stop.
Така рвана пісня. Ой, мені подобається в інструментальній цей такий синтезатор такий старенький. Прикольно, люблю такі електронні звучки.
I want to stop. Борючись за кожен подих,
Ні, ну хорошо. От, ви знаєте, от Настя, вона зовсім не схожа пісня на Unbelievable, да? Але от вона бере енергетично вокалом. Тобто вона якраз там вона разом з інструменталом прям, ну, пре на тебе. От хорошо, хорошо. Ну, вона реально професійна. Молодець.
підводить.
Я не можу сказати, що це, ну, мені там з першого разу це сподобалось, що, боже, воно там, типу, все заїло, але тут є наповнення.
Зупинись,
О, я чую гармонію. Сейчас.
щоб себе відчути просто.
Просто
Зупинись,
зупини. До речі, наживо це буде складно зробити. STOP! Оце цей. Все время забувається слово. Господи, цей прийом, господи, де воздух. Я все время забуваю це слово. Я весь час забуваю слово, як називається цей прийом. Субтон, о.
на мить і відчути все в світі.
I want to stop. I want to stop.
Трохи дивно для когось не дуже, та йду по калюжам, йду по калюжам. Зупинись, у небо подивись. Зупини, зупини, зупини.
Ой, хорошо, боже, як хорошо, що у нас пішов такий джемчик в кінці. Настя, молодець, хороша пісня. Хорошо, Настя. Слухайте, ну хорошо. Єдине що, от я ненавиджу, чому так всі українські продюсери <laughs> зводять пісні. Я от в своїх піснях люблю дуже сильно реверберацію, розтворяти свій голос, ну так, в просторі. Ну, я люблю. Я виріс на американській музиці, я люблю там, коли багато ділея, ревера, типа, ну, це, ну, окутує пісню, це якось, ну, прикрашає голос. Мені, моєму голосу це допомагає. <laughs> Помагає? Мені трендець як не подобається, як нам зводять вокал, він занадто сухо. Да, тут була реверберація на певних словах, так, вона там присутня, але все одно я чую достатньо сухий звук. І це в нас ось така стилістика зводить пісні, щоб у нас вокал був сильно сухим. А я б хотів би, щоб він був більш таким, ну, в просторі. Я завжди кажу, що я люблю вокал в просторі. Ну, мені нравиться, коли він так летить. Я би тут більше додав простору. Я б його прям тут на деяких моментах прям хорошо так би його туди. Це було б круто. Воно б додало масивності пісні. Ну, ви можете <laughs> доєднатися до мого курсу по створенню, по зведенню, по мастерингу своїх пісень. Я показую різні прийоми. Я розумію, що у нас в Україні є певні якісь стандарти, там, зведення, там, радійний формат музики. Ну, слухайте. Ну, типа, коли ми будемо завжди йти по цьому стандарту, ну, типа, ну, ми не будемо виділятися, да? Надо робити те, що хочеш ти. Да? Ну все. А не думай, чи візьмуть на радіо, чи не візьмуть. Потрібно робити від себе. Хочеш додати більше ефектів – роби. Ну, типу, я за таку позицію. Мені все сподобалось. Єдине, щоб я трішечки додав би більше реверберації, особливо там на приспіві, вообще б такі хвости б зробив, і типу, прям, щоб воно розносило в наушниках. Ну, ладно. Настя, так, будь ласка, посиланнячка будуть внизу. Я додам пісні їхні, прямо на ось це аудіо ютубовське додам посилання. Давайте послухаємо, підтримаємо. Тут не можна коментувати, тому що це тема. Але я думаю, що ви можете поставити лайки і показати своїми прослуховуваннями, що ви підтримуєте Настю. Ну, звичайно, про всі посилання ви те пам'ятаєте, але посилання на курс по мобільному монтажу також, так? Не забуваємо. От. <laughs> От. Артем Котенко. Напевно, даремно. Я чув відривок цієї пісні, в Артема теж тема, тут, звичайно, у нас інші перегляди. Круто, що Артем також робить свою музику. Єдине, не знаю, Настя, Артем, що по обкладинкам, що по шрифтам, треба це міняти. Ну ладно, давайте послухаємо. Мені подобається фотографія, він такий, типа, живий, вона динамічна. Слухаємо. Артем, не свисти, грошей не буде.
Напевно, напевно, зустрілися з тобою даремно.
Артем, боже, що це за дорослі пісні ти почав співати? А як же квадробір, Анечка Тулєва, Фламінго, типу, а тут уже мене тяне до тебе, боже. Артем, не спіши дорослішати.
Перебираю наші фото і сміюсь кожен раз, ніби вперше.
Блін, ну весь час у Артема є ось це, у нього такий цікавий акцент, напевно, слово. Раз.
Я нічого не боюсь, з тобою мені дихати легше. Ти мене займаєш, наче шар.
Напевно,
Напевно,
Зустрілися з тобою даремно.
Чуєш, чуєш, ти мене хвилюєш, коли оминаєш і коли не цілуєш. Я не знаю, що робити і просто тебе ревную, але
А навіщо йому, я чую в нього на куплетах понижений по пітчу його дабл вокал, типу, такий, типу. Ну він же ж молода дитина, навіщо він тут, оцей ефект? Клас, мені подобається оця, знаєш, чуєш, чуєш. Легка, класна пісня. Напевно, напевно. Едліби мені подобається на задньому фоні. Там щось о-о. А чо пісня обрізалась? Слухайте, а чо пісня закончилась? Це її так вивантажили? Бачите, закінчилась пісня, і мав ще бути хвост, типа затихання повністю, а вона закінчується. Бачите, і зразу обривається. Я завжди це контролюю, коли роблю пісню в програмі, я завжди краще додам пару секунд тиші, щоб пісня плавно затихла. Тобто всі ці там ефекти на інструментах, на вокалі, щоб вони прям ушли в тишу. А тут прям щось катнули так пісню і чуть-чуть, чуть-чуть не додивилися, але ось цьому всьому я навчаю на курсі по створенню своїх пісень. Але доєднуйтесь до курсу. Ні, доєднуйтесь до курсу по створенню своїх пісень, зведенню і курс по мобільному монтажу. Новий рік скоро, треба робити подарунки. А це знання, це найкращий подарунок, тому що ці знання залишаються на все життя. Про пісню Артема хочу сказати. Класно, ще раз повторюсь, дуже легка, приємна пісня. Да, типу, це взагалі інші пісні, не схожі на те, що вони робили на нацвідборі, на дитячому Євробаченні. І це радує. Радує, що вони роблять свою музику в своєму стилі, те, що вони хочуть, те, що воно світиться в медіапросторі. Це дуже важливо. Дуже важливо їх дійсно підтримувати, тому що хочеться, щоб вони випрацювали свій смак на музику, своє бачення, щоб створювали щось унікальне. Тому що у нас більшість зараз артистів роблять таке щось під копірку. То там народні вокали, то там оті сопілки, ну одне й те ж саме. Да? А це молоде покоління, яке підростає, і їм дуже важливо зараз отримати нашу підтримку, наше схвалення. Тому що важко, важко, да, робити ці пісні, записувати, але в мене легко. Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Ставте лайки, дивіться моє попереднє відео, яке сьогодні вийшло. Перша реакція на Чорногорію, доросле Євробачення 2025. Слухайте всі мої пісні. От. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в моїх нових відео. Па-па!